Нещодавно в фінансовому і технологічному світі відбулася досить значна подія, і їй приділили не так багато уваги. А саме це купівля американської частини TikTok самими американцями. І сьогодні ми з вами про це поговоримо, тому що там просто дуже багато цікавих фактів. Мене звати Дмитро, я бізнес-аналітик, і на цьому каналі ми намагаємося, значить, трішки заробити, аналізуючи економічні події. Отже, почнемо з TikTok. Ця новина також, я маю зізнатися, ця новина пройшла також якось мимо мене. Ну, я десь чув, що вони купили цю частину, але вони довго про це говорили, і я на це дуже уваги не звернув. Але потім щось вчора я читав, і якось мені <laughs> впала, значить, в голову цифра чотирнадцять мільярдів. Тобто, ви хочете мені сказати, що, значить, американці купляють американську частину TikTok за чотирнадцять мільярдів? Так, я розумію, що це звучить сума як дуже велика, але слухайте, це ж TikTok, це не просто мало, це просто якісь копійки. В чому взагалі причина того, що TikTok продає найбільш прибуткову свою частину просто, просто за копійки? І знаєте, я сів і трішки порахував, а взагалі скільки вартує TikTok. Я подивився в інтернеті, і всі сходяться десь на одній і тій самій цифрі, яка базується на revenue TikTok. Revenue TikTok в цьому році, в прошлому році, в двадцять четвертому, за двадцять п'ятий ми ще не маємо цифр, revenue TikTok було двадцять три мільярда в світі. Тобто, ну, значна, значна така сума. І revenue саме в США, воно було на рівні одинадцяти мільярдів. Тобто, по суті, американці купили TikTok чуть більше, ніж за одне годове revenue. Це ж просто взагалі неймовірно. Якщо ми, ем, так, ми можемо аналізувати, значить, по методичкам McKinsey і P W C, ми можемо аналізувати ціну TikTok, але ми його купляти не збираємося. І приблизно ми можемо прийти до такого висновку, що TikTok вартує десь, ну, зважаючи на те, що TikTok кожен квартал демонструє ріст, ми можемо подивитися, припустимо, десять його річних revenue. От у нас є зараз двадцять три ем, мільярда, це виходить, що якщо б його зараз покупати, тобто глобальну частину TikTok, він би вартував десь від двохсот тридцяти мільярдів до трьохсот п'ятдесяти мільярдів, тому що не знаємо, наскільки там перспективний ріст, тому що зараз вони фокусуються на рості, і той прибуток, який вони зараз отримують, він може бути набагато більшим, тому що, ну, вони будуть, вони просто зможуть змінити модель і більше заробляти. І частина американська, я нагадаю, це одинадцять. одинадцять трильйонів доларів. І ще цей TikTok, він містить в собі сто, здається, від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти мільйонів американських юзерів. Тобто, от така от гігантська частина. І ми можемо відразу сказати, що якщо це revenue в США одинадцять мільярдів в рік, ми мультиплікуємо на десять, ми отримуємо, ну, як мінімум сто мільярдів.
Тобто, значить, американська адміністрація купила частину Тіктока за десять, ну, там, за дванадцять-тринадцять відсотків його вартості. Це досить цікава, значить, угода. І я не знаю, чому так мало аналітики з приводу цього знаходиться в інтернеті. І мені б хотілося саме, значить, підняти це питання. Отже, ви розумієте, питання основне в тому, що TikTok американський був куплений за десять відсотків від його реальної вартості. І то це реальна вартість вона трішки неправильна, тому що вона не враховує саме значення Тіктока як приложухи, тобто саме значення Тіктока для світу. Це просто, значить, рахуючи по його фінансовим показникам. Отже, давайте ж подумаємо і подивимося, що тут сталося. Тому що я знайшов такі речі, що просто, ну, мене просто вразили. Сьогодні, сьогодні, значить, як завжди, ми будемо хвалити наших братів-ізраїльтян. Отже, що робить TikTok особливим на Заході? Це відсутність політичної цензури. Так, а вже ж там зацензуровані всяка жорстокість, всяке насилля, все таке. Але от саме політичні думки там не зацензуровані. І це дуже-дуже важливо. Саме тому TikTok так сильно почав рости. Він багато в чому допоміг Дональду Трампу стати президентом. І саме тому ви пам'ятаєте, що розмови про те, що TikTok потрібно заборонити, вони почалися ще при Байденові. Але, по суті, Байден не робив абсолютно ніяких рухів для цього. І Байден розумів, адміністрація Байдена, я не думаю, що сам Байден щось розумів, але адміністрація Байдена, вона розуміла те, що те, що розноситься в Тіктокі, вони не можуть його ніяк забанити, вони не можуть ніяк закрити поток цієї інформації, і саме тому він для них небезпечний, і вони хотіли цей поток перекрити. Коли Трамп прийшов до влади, він відразу скасував цей наказ, він сказав: ні, ніфіга, Тікток ніхто не буде трогати, він мені допоміг стати президентом, і тому він буде жити і далі. Але потім сталося дещо, що почало загрожувати самому Трампу. І саме тоді почався тиск саме на TikTok. Як ви знаєте, нещодавно, як нещодавно, декілька років назад сталася, значить, ця жахлива атака на Ізраїль зі сторони Хамасу. Хамас атакував Ізраїль, було багато жорстокості, багато жорстоких відео, і Ізраїль просто не міг не відповісти. По суті, для Ізраїля це було своє одинадцяте вересня, яке було в дві тисячі першому році в США, і вони не могли не відповісти. Але та відповідь, яку вони вибрали, вона була не найкращою, тому що люди просто в прямому ефірі бачать, як вони вбомблюють в Газу в кам-, в кам'яне сторіччя. Значить, Гази вже майже там не існує, там більше сотні тисяч убитих, взагалі там твориться якийсь кошмар. І це не могло подобатися людям на Заході. Не, не просто тому, що на Заході живе дуже багато мусульман, а ще й тому, що на Заході є така річ, як християнські цінності, і ми, ну, нам не дуже подобається, коли ми бачимо, що хтось просто пачками вбиває людей. І тоді ви можете згадати, от я, я не знаю, які у вас рекомендації в Тіктокі, а у мене рекомендації в Тіктокі – це е, злі коти, які шиплять, злі жирні коти, це важливо, жирні коти, які це шиплять.
Потім у мене дівчата, які ходять спиною до камери на фоні природи, щоб можна було бачити красоти, красоти природи і красоти жін-, жіночого тіла. І у мене політота. І от у мене політота, вона повністю була пропалестинська. TikTok абсолютно був пропалестинський. Це приводило до мітингів, це приводило до виступів. І а вже ж шановним панам з Ізраїля це не подобалося. А як ви знаєте, Ізраїль має досить, досить великий, ну просто неймовірний вплив на США. І, е, <laughs> що цікаво, є така організація євреїв, значить, Північної Америки. І от ця організація, вона не раз наголошувала на тому, що потрібно заборонити TikTok, TikTok потрібно викупити, тому що в США немає контролю над TikTok, і це погано, тому що там, значить, всякі злі палестинці сидять і все таке. От е, зараз ви можете бачити деякі з цих публікацій. Ось сама нова публікація, яка підтримує, значить, США в тому, що вони тепер беруть контроль над американським TikTok. І, а вже ж, ми можемо зрозуміти, що ці люди є досить впливовими. І ми вже там не знаємо як. Я не хочу, значить, цю теорію змови розповсюджувати про Епштейна, що він там має відношення до Ізраїля, але Ізраїль має вплив. І саме тому Трамп активізувався, він зрозумів, по-перше, значить, що це шкодить Ізраїлю, там, значить, дуже, там, там збираються в Тіктокі люди, які, значить, за Палестину і проти Ізраїля, що не можна допустити. І а вже ж в перспективі також, якщо TikTok не цензурувати в США, він може допомогти тому самому Гевіну Ньюсому, майбутньому президенту США, виграти наступні вибори. І потрібно щось з цим робити, тому що і Інстаграм, і Snapchat, і, значить, Facebook, і YouTube, вони всі знаходяться під контролем, в принципі, американської адміністрації, і якщо вони захочуть, туди вони можуть нав'язати свою цензуру. Отже, ви зрозуміли, в чому вся ця ціль. Ми прийшли до тієї точки, що для Дональда Трампа стало самим важливим в його житті це викупити TikTok, тому що там сидять пропалестинські люди. І він, в принципі, свого добився. Як вони цей TikTok викупили? Як я сказав, вони його купили за десять відсотків, в принципі, від його вартості. Можливо, навіть менше, ніж за десять відсотків від його вартості. Справа в тому, що вони купили не весь TikTok, а вони купили claim на цензуру. Зараз поясню, як це працює. Тобто claim на цензуру – це право на цензуру в TikTok. Право на цензуру – це вже ж дуже потужні слова. Давайте, значить, скажемо право на контроль за американською дочкою TikTok. Вони створили певну групу із бізнесменів американських, які саме й погодилися викупити оцю частину TikTok за чотирнадцять мільярдів. Основними гравцями в цій групі, які будуть купляти американський TikTok, є ем джі екс, це якийсь фонд з Абу-Дабі, Silver Lake і, що саме головне, Oracle.
Oracle керує, як ви знаєте, C E O, це Ларі Елісон. А Ларі Елісон, він відомий своєю великою любов'ю до Ізраїлю. Навіть зараз ви можете бачити на своєму екрані новину про те, що він пропонував Нетаньяху місце в раді директорів. І ви знаєте, як можна показати більшу любов до людини і до її країни, тобто любов Ларі Елісона до Ізраїля, як не поділитися своїми грошима. Отже, угода буде заключатися в тому, що цей конгломерат купить вісімдесят відсотків американської дочки TikTok. Чому саме вісімдесят відсотків? двадцять відсотків залишиться ByteDance, тобто нинішньому хазяїну TikTok. Чому вісімдесят? Тому що, щоб не було у ByteDance двадцять п'ять відсотків, тому що двадцять п'ять – це блокуючий пакет. Тобто вони абсолютно не матимуть ніякого контроля за тим, що TikTok буде робити в США. Але про це поговоримо трішки далі. І що саме основне, оця група американська, яка викупає за десять відсотків вартості американську дочку TikTok, вона буде контролювати всі фінансові потоки. Це також дуже важливо. Дивіться чому. Тому що в угоді навіть написано, що контроль за TikTok, за алгоритмами, за тим, як працює програма, все залишається за компанією ByteDance. А за американською дочкою залишається лише зберігання, значить, оцих всіх даних американських на території Америки, які, значить, збирає TikTok, і, а вже ж, фінансове керівництво. А тепер уявіть, припустимо, що ем, повернемося до цензури, до так званої цензури. Тепер уявіть, що в TikTok віруситься якийсь новий тренд. Припустимо, значить, що... Значить, знову-таки, жирні коти. Жирні коти вірусяться в TikTok. І тут приходять рекламодавці, припустимо, ну, я не знаю, якась там організація приходить і кажуть: так, дивіться, от ми не будемо купляти у вас рекламу, якщо у вас і далі на платформі будуть віруситися жирні коти. Ми виступаємо проти жирних котів, ми виступаємо за худих собак. І, відповідно, що буде робити американська дочка? Вони будуть збиратися, буде зібраний, буде зібрана рада директорів, і на раді директорів буде вирішено: так, дивіться, це вже ж не цензура, але нам потрібно менше, значить, жирних котів в нашому тіктоці, тому що у нас падає виручка, менше у нас рекламодавців, а отже, нам потрібно йти на зустріч рекламодавцям і потрібно прибирати цей контент. І ми з вами розуміємо, що по суті це не цензура, це просто бізнес, це звичайний бізнес. Щоб більше заробляти, потрібно йти на зустріч своїм рекламодавцям. А досить вірогідно, що ці рекламодавці будуть мати якесь відношення до так званої, значить, Федерації євреїв Північної Америки. Це може таке бути, тому що, значить, як я вже й казав, шановні пани ізраїльтяни, вони мають досить значний рівень керування і рівень впливу в США. Отже, на наших з вами очах відбувається що?
По суті, американці беруть контроль за фінансовою частиною TikTok, яка знаходиться в США, і це буде, це призведе до того, що вони зможуть цензурувати контент всередині платформи. І саме тому я це і називаю клейм на цензуру. Тобто в США натиснуло на Китай, і вони прийшли до договору, тому що, в принципі, але китайцям абсолютно не цікаві якісь політичні впливи, їм не цікаво розповсюджувати комунізм або іншу якусь ідеологію. Їм цікаво збирати дані, їм цікаво, можливо, запускати якісь тренди, і їм цікаво деградувати західну молодь, тому що, знаєте, TikTok можна назвати цифровим опіумом. А ми всі з вами пам'ятаємо, як Китай постраждав від так званих опіумних воєн. В результаті ми з вами маємо угоду, де всі отримали те, що хотіли. Американці тепер можуть цензурувати TikTok у себе всередині США, а китайці можуть і далі, значить, розвивати свої алгоритми, качати свій штучний інтелект і деградувати американську молодь. Є ще такий невеликий мінус, я не знаю, можливо, це мінус, можливо, це плюс, ви самі для себе вирішите. Адміністрації нинішній Трампа, нинішній, нинішньому керівництву США цікаві лише дві речі. Перше, це захищати себе і Ізраїль, тобто це, значить, залишатися при владі, ну і, значить, допомагати партнерам з Ізраїлю і заробляти кошти. В принципі, їм по барабану там на майбутнє, на якісь там тренди, їм по барабану, як буде розвиватися молодь, взагалі абсолютно пофігу. І тут якраз лежить відповідь, чому так мало заплатили за американський TikTok. Тому що вони TikTok не купили, вони просто купили собі золотий квіток, щоб шановний Ларі Елісон, який дуже сильно любить Трампа і дуже сильно любить Ізраїль, в будь-який момент, якщо буде що-небудь або проти Трампа, або проти республіканців, або проти Ізраїлю, щоб він міг за допомогою своєї золотої карточки просто накласти вето на ці рішення і змусити американський TikTok не просувати якісь тренди, які будуть шкідливі саме для американської еліти. Не для американців в загальному, не для Америки як країни в загальному, а саме для американської еліти. Але ми з вами особливо не можемо нічого зробити, ну і також, я думаю, висловлювати свою точку зору можна, але американці самі знають, за кого голосувати, самі знають, що їм робити. А коли, але коли ти дивишся зі сторони на всю цю ситуацію, то, ну, мене це вразило, чесно кажучи, і тому я записую це відео. Ну і як крапка в цій історії, нещодавно вийшла стаття від Північноамериканської єврейської асоціації про те, що вони дуже сильно задоволені тим, що, значить, TikTok тепер в TikTok в США тепер знаходиться під контролем таких великих друзів Ізраїлю, як Трамп, Ларі Елісон і інші хороші і добрі люди. І хотілося б на цьому закінчити і ще б сказати, що, знаєте, євреїв по світу не так і багато, не наскільки більше, чим українців.
Моє бажання заключається в тому, що, можливо, колись ми зможемо добитися того, що українці за кордоном також будуть наскільки ж завзято просувати інтереси України. Це буде здорово, тому що якщо це справдиться, ми станемо, значить, найбільш потужною нацією у світі. Потрібно буде тільки знайти своє ж США, тому що, як ви бачите, значить, США вже <laughs> зайнято Ізраїлем. Нам буде знайти потрібно якогось свого адвоката в цьому потужному світі. Я пропоную, значить, Німеччину. Тут мільйон українців, і, надіюсь, над цим хтось буде працювати, а не просто красти гроші в Україні. На цьому все.